За інформацією управління охорони здоров'я Чернігівської ОВА, рівень захворюваності на інфекційні хвороби в області не перевищує середні багаторічні показники.
Проте треба звертати увагу на ті фактори, які в цьому році змінили наше життя, причому кардинально змінили, і відповідно збільшуються ризики ураження наших людей інфекційними хворобами.
У літній сезон громадяни більше звертаються до медичних закладів на симптоми харчових отруєнь та з приводу захворюваності на кишкові інфекції. Протягом півріччя було виявлено кілька випадків ботулізму. Одна хвора людина померла.
Ми завжди говоримо про це нашим людям, щоб вживали в їжу якісно оброблені харчові продукти. Особливо це мається на увазі термічна обробка, і слідкували за якістю питної води та інших продуктів, які вживаються в їжу. Єдиним надійним захистом все ж таки для того, щоб не виникла інфекційна хвороба, є її профілактика, яка може бути специфічною, яка може бути неспецифічною. Неспецифічна профілактика – це все те, що я вже говорив, це дотримання санітарно-епідеміологічних норм, це використання засобів індивідуального захисту, це обробка харчових продуктів та інші заходи, які мають вживатися при профілактиці будь-якого інфекційного захворювання. А що стосується специфічної профілактики, то це тільки застосування вакцинопрепаратів, тобто імунобіологічних засобів.
Вчасне звернення до лікаря є запорукою успіху в лікуванні хвороби.